Друзі, привіт!
Привіт!
Вас вітає спортивна родина. Віталік.
Та Марина.
Ми приготували для вас комплекс функціональних вправ на все тіло. Особливістю сьогоднішнього тренування буде те, що у нас є два варіанти виконання вправ. Я покажу вам варіант А, базовий, тобто класичний, а Віталік варіант Б, ускладнений. Ну що, поїхали? Ну що, починаємо наше тренування і, як завжди, перші вправи для розминки наших суглобів і м'язів. Ноги на ширині тазу, руки через сторону, носом вдих, видих. Ще два таких вдих, видих. Ще один вдих і нахили тулубу вперед і вниз. Торкання підлоги. Раз і на пояс. Два і три. Видих вгорі. 4, 5, 6, 7 і 8. Руки на поясі, бокові нахили. І раз, два, видих, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Долоні перед собою, розтираємо пальці, активуємо нервові закінчення. Замок. Розслабили кісті і оберти у ліктях назовні. Раз, і два, і три, 4, 5, 6, 7. В зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Прямими руками назад. 8, 7, видих, 6, 5, 4, 3, 2, вперед. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на поясі, ноги разом. Підводимось на носочки. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Розминаємо коліна. Згинаємо вдих, розгинаємо раз. І 2, і 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Руки в сторону, праве стегно назовні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. В зворотньому напрямку. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Міняємо ногу. Ліва назовні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. В зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Закінчили. Отже, перша вправа основної частини. Варіант А – це марш на місці. Варіант Б – біг на місці з високим підніманням стегна. 16 повторень. Готові? Поїхали. І раз, два, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Вдих, видих. Супер. Друга вправа. Варіант А – jumping jack. Варіант Б – jump з присіданням. Готові? Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Марш. Повільно дихаємо, відпочиваємо. Наступна вправа – присідання. І варіант Б – присідання зі скруткою. Готові? Стопи паралельно. 16 повторень. Сіли, вдих. Раз. Вдих. Два. Вдих. Три. Таз назад. Чотири. Вага тіла на п'ятках. 5. Ще. 6. І 7. І 8. Ще. 8. Дихаємо. Фух. 7. 6. І 5. Ще. 4. Лишилося. 3. 2. 1. Супер. Вдих і видих. Ще одна вправа на ноги, тобто стоячи. Це випади назад. Варіант А. Ліва нога назад і в крапку, в точку. І другий варіант – випад зі стрибком. Готові? Лівою ногою назад. І раз. І два.
І три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Ще. Шість. І сім. Ще вісім повторень. Вдих. Вісім. Вдих. Сім. Вдих. Шість. Прес тримаємо. 5. 4. 3. Відчуваємо м'язи ніг. 2. І 1. Ви молодці. Змінюємо ногу. Аналогічно. Варіант А або варіант Б. Обирайте. Права нога назад. І раз. І два. І три. Тулуб нахиляємо вперед. 4. Очі прямо. 5. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих. Фух. 8. Ще. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Супер! Відчуваєте м'язи, сідниці і ноги працюють. Вдих, поновлюємо дихання і робимо ковточок водички. А наступні вправи вже будуть у партері, тобто в положенні лежачи. Ми приймаємо вихідне положення, заходячи на коврик. Перша вправа – віджимання. Варіант А з колін. Варіант Б з прямих ніг. Обрали і починаємо. 16 вдих. Раз. Вдих. Два. І три. Тримаємо прес. 4. 5. Вдих. 6. І 7. І 8. Ще. 8. 7. 6. 5. 4. Лишилося. 3. 2. 1. Потяглися назад. Ви молодці. Вдих, видих, поновилися. І наступна вправа – планка. Я виконую варіант А. Планка на прямих руках. У Віталіка планка з переходом на передпліччя. 8 повторень з правої руки, 8 повторень з лівої. Готові? Поміркували, обрали і починаємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Змінюємо руку з лівої руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Супер. Коліна вниз. Присіли, видих, потяглися. Зняли напругу. Видих, видих, видих. Чудово. Наступна вправа – бокова планка на передпліччі. Варіант А – нога зігнута. Варіант Б – дві ноги прямі. Рука вгорі, скручуємося, видих і розкриваємося, вдих. 16 повторень. Готові? І раз, і два, стегно вище, три. Можна комбінувати. 4. Перші 8 зробити на зігнутій ногі. 5. А другі 8 зробити на прямих. 6. Вдих. 7. І 8. Ще. 8. Якщо втомилися, можна просто постояти. 7. Але не припиняйте вправу. 6. 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Супер! Ви відчули бокові? Міняємо положення. Інша рука. Стегно повище. Рука вгорі. Приготувалися. І занурилися. Видих. Вдих. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Видих. 8. Ще. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. На спину. Перевертаємося. І нас чекає остання вправа, а саме вправа для прямого м'язу живота. Перше положення, тобто варіант А, лежачи на спині, Ноги зігнуті, руки за головою. Варіант Б. Ноги вгорі, руки вперед прямі. Обрали і поїхали. 16. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Отже, основну частину ми завершили і переходимо до заминки. Стоячи на одному коліні, інша нога вперед пряма. Нахил тулубу вперед. Відчуваємо розтяжку під коліном і вище по задній лінії стегна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступаємо вперед. Підвели плечі, опустили. Таз вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Чудово. Поміняли ноги. Стоячи на одному коліні, інша нога вперед пряма. Нахил тулубу вперед і вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступили вперед, підвели очі вперед і прямо. Видих, 2. Розслабляємо м'язи ніг і дозволяємо розтяжки відбутися. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Руки на підлозі. Через два коліна підводимося вгору. Розслабили руки, розслабили ноги. Зробили вдих, видих, фух, ноги разом. Вдих, видих. І ще один. Наповнилися силою та енергією. Вдих і видихнули усю втому. Ну що, сподобалось? Сподіваюсь, що так. А наступне тренування буде парне. Тому підписуйтесь на канал і тренуйтесь з нами.